Чому ми не відновлюємося швидко? В нас є дві базові реакції. Стресова, коли ми активізуємось, і друга можливість, вона теж вшита в нашу нервову систему, це релаксація, відновлення. Так от, якщо в нас реакція стресова, вона швидко, автоматично виникає, щось гапнуло, ми так, о, все, спрацювали гормони і так далі, то відновлення і релаксація її треба практикувати. Сьогодні я з дівчиною займався, вона працює в банку. Вона каже, я не можу відновлюватись. Просто треба давати собі час. Це треба тренувати. Просто сядьте і декілька, там, не знаю, дві, три, п'ять хвилин поспостерігайте за тим, що ви відчуваєте. І це вже допоможе включати це відновлення. Це просто помічати, як я дихаю, що я відчуваю в цей час, і все. Цього достатньо, щоб ви почали відновлюватись. Пробуйте.